Усім привіт, друзі! Ми робимо сьогодні ногті. Без процесу якогось мама говорила. Ем, е,
Покажемо вам процес, як ми це робимо.
покажу. У мене голова просто. Так, дивіться.
Там лежить Бела, якщо що, попадає вам ноги її в кадр.
Вони не попадають.
Дивіться, які.
Так, Віка не попадає.
<laughs>
Зараз вам покажемо, як ми будемо робити.
Вау, дивіться, які у нас лаки!
І так, спочатку ми забафимо, я покажу, як це виглядає. Ми беремо ось такий бафик і робимо ось так по всіх ногтиках. Добре, став на паузу.
Пилюку треба зняти з ногтей.
Зараз знімемо.
Можу облизати.
Надя, можеш? Чекай.
У Віки такий гарний лук сьогодні. Це в неї пластир, бо вона вдарилася в дерево.
Надя, щось. Дерево!
Вона бігла з закритими очами, ми грали гру.
В трубу!
В трубу.
І вдарилася в трубу.
Так.
Смотри.
М-м-м.
На, Віка, й мені.
Тепер даємо дегідратор на наші ногтики.
А після дегідратора що буде?
Аніту.
Після дегідратора у нас буде праймер.
М-м. Все як має бути.
Подивися на Аніту.
Розкажи, Надійка, що ви сьогодні робили?
Ми бавилися в бесідки з кроликом.
З кроліком?
Да, з кролями.
Хомяком.
З кролями?
Ні, з морськими свинками.
З кролям.
<laughs>
Ой.
А я думаю, де ви кролів взяли? А у вас були просто морські свинки. А у вас є морські свинки. Чому ви їх не взяли на манікюр?
А вони вже мають манікюр, довше ногті від нас.
Угу.
Вони вже мали іншу форму.
Віка, а я.
А в нас не можна, у нас тільки дві клієнтки.
Так, вони, вони нас сьогодні заплатили.
Давай. За сушку тобі запитаю.
Тим, що не шуміли.
Сушка не, праймер ми не сушимо і праймер ми теж не сушимо.
Вони не сушаться. Ну, так.
Воно висихає?
Так.
Тепер можемо додати праймер.
Воно тільки впитується в ногті.
Висохло в тебе? Там.
І ще ні. Мають висохнути.
Дуйте, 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 дуйте.
Все, хватить. Сьогодні.
О, у мене висохло.
Там не йде.
Давай.
Ми будемо робити гель-лак чи нарощення?
Гидла.
Нарощення.
Нарощення.
Нарощення. Нарощення.
Yes. Хотіла ж сказати, що перехотілося мені.
Молодець. Вмієш стримуватися.
Фу, як він воняє той лак.
Це не лак, це дегідратор, так?
Це, це праймер. Це праймер.
Праймер смердить там.
У нас ще кислотний він. Буде щипати, Надя.
Кислотний.
Нічого, ногті відваляться. <laughs>
Якщо відвалиться, я буду довольна, що не буду їм робити ногті.
Ну то. Та, бо вони її заставляють. Діти наглі заставляють.
А напишіть в коментарях, зі скільки ви робите, робили перші свої ногті. Скільки років ви зробили свої перші ногті?
Треба сушку. Треба бланка
Блін, а як ти називаєшся на
Я дванадцять років зробила свої перші ногті.
запхати.
Нарощення чи гель-лак?
Треба.
Ні, у мене був гель-лак фіолетовий.
Я в десять.
У мене теж фіолетовий був
Я
А який в тебе
перший.
вісім.
був?
Що?
Який в тебе був?
У мене не було. Мені Віка хотіла наростити, але не вийшло, відвалювалося.
А, ну то то не рахується, значить.
Так, це в неї буде перший манікюр.
Так.
Так, ми почекаємо, хай праймер впитається і повернемося до вас. І так, далі ми даємо базу.
Базу ще одну.
У нас не було ще одної бази, це у нас база.
Так.
А, ну.
А ти казав, що тебе лаків висихаючих нема.
Висихаючих? <laughs> То це не лак.
Ну,
Баз, той дегідратор і праймер, вони є для закріплення.
А.
Якщо що, це всі матеріали в Вікіні.
Мама не хоче не показуватись.
все.
Та вона дуже гарно намалювалася.
Там.
Але вона не хоче.
У нас тут так, е, одна дівчинка дивиться наш канал, наше відео, подивіться новий блог, там, де ми обливаємо дітей водою і <laughs> пранкуємо їх, що нема грошей в магазині. <laughs> Ви б бачили їхні лиця. Давай другу руку.
Мусите подивитись.
На моє.
Особливо Надя.
<laughs> Надя, ти настрашилась тоді, так?
Надя в нас дуже емоційна дівчинка, ні? Вона дуже на всю реак... реакцію завжди дає.
Вона реагує емоційно.
Аніта. Аніта.
Що?
Що?
Та я пошуткувала.
Зараз ми вам покажемо результат промежуточний, який у нас вийшов. Покажи. Так, це ми поки що наростили. Зараз будемо підпилювати. Ось такі в нас вийшли. Зараз будемо підпилювати. Покажи другу руку.
Сука, сука, бачу, бачу, Віра.
Ось так во.
Віра. Сука, сука, бачу, бачу.
Чудово.
Віра, Віра. Сука, сука, бачу, бачу, Віра, Віра. Соку, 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 бачу, бачу, соку, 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 бачу, бачу, Віра, Віра.
Віка, ну покажися. М-м-м, красотка.
У мене нема ногтиків, тому що
Тому що
Я їх зняла. <laughs> Я їх порвала так.
ти її порвала? Вона тобі відгризла?
я коли спала, я просипаюсь, Надя гризе мені руки. Я дивлюсь, ногтів нема. Що происходит, ребята? Ну таке це.
Це все Надя винна.
Так.
О, та...
Зараз ми вам покажемо, який в нас вийде результат.
Так.
А тепер
Ні.
Ну і все.
Закінчили. Показати вам, що в нас вийшло?
Раз, два, три.
Дивіться, це у нас бірюзовий френч і рожевенький френч.
Френч.
А покажіть тепер разом свої руки. Одна і друга. Дивіться, як гарно вийшло. Що скажете на їхні ногті? Вам подобається? Дівчата, а вам?
Дуже.
Ви задоволені?
Я задоволена, я йду спати. Я дуже спати.
Зараз ми будемо лягати спати, бо тому що вже пізно.
Я перша поїм. І поїм.
Так, хочете щось сказати перед сном?
Ну, поставте лайки, Підпишіться.
Кажіть підпис, підписки, лайки, коментарі.
Підписки, лайки, коментарі. Чекаємо вас. Можете приїжджати сюди, навіть поляки.
<laughs> Так.
Чи нас розумієте?
<laughs> І пишіть, чи гарні ногті, чи вам сподобалися, чи вам сподобався їхній френч, і чи їм йде, чи їм пасує цей френч.
Я себе поцарапала.
<laughs> Надя аж поцарапалась від радості.
Мама, мама.
Так, що? Так, тепер скажіть, скажіть всім на добраніч, солодких снів.
Я на, я на камеру не буду. На добраніч.
На добраніч.
І па-па!
Пока.